Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розберемося, що таке сфера та куля, і порозв'язуємо задачки. Значить, давайте візьмемо коло. Ну, я, мабуть, зараз клітиночку виберу так. Так, візьмемо коло, розглянемо коло. Центр кола. Радіуси проведу в чотири сторони, ну, щоб гарніше намалювати, ми ж малюємо від руки, да, коло. Так, ну от зробили, намалювали коло і будемо його обертати навколо діаметра. То ось діаметр я провела і обертаємо. Це центр у нас кола. Тепер розглянемо цю точку. Якщо ми будемо обертати навколо діаметра, то ця точка буде проходити по колу. А ви знаєте, що коло в трьохвимірному просторі переходить в еліпс. Тобто ця точка буде проходити отаке коло, еліпс. І оце, коли ми обертаємо, що ми з вами взяли? Ми взяли коло і обертаємо коло. Тобто коло. У результаті обертання навколо діаметра утворилося тіло обертання, яке називається сфера. Сфера. Не плутайте з кулею. Кулю зараз ми подивимося, що це таке. Значить, це сфера. Що це сфера? Ну, якщо дивитися у побуті. Це ви надули гумову кульку, да? І оце сама кулька, це є сфера. Бо коло це ж, скажімо так, ну, якщо ви взяли проволоку і зробили з неї коло. Оце ободочок, це і є коло. Тобто без внутрішньої частини, так? Без внутрішньої площини. Оце коло, значить, з кола утворюється сфера. Якщо ми візьмемо круг і будемо обертати навколо діаметра, то вийде теж на малюнку така сама фігура, вона нічим не відрізняється від оцієї, від сфери. Але це вже буде куля. Куля, як у вас у боулінгу, шар ви берете, ну, ви називаєте його шар в боулінгу, а на самому це куля. Це куля. Отже, куля – це з цією внутрішньою частиною. Взяли круг, а круг – це, малюю, з внутрішньою частиною. Тобто круг – це у нас зараз оце все внутрі. І обертайте навколо діаметра. Тобто от діаметр провели, пряма, яка включає в себе діаметр, і обертаєте. Малюнок буде той самий.
Але це те, що все внутрі. Тобто при розрізі, ну, у вас буде, скажімо, якщо по діаметру, то ви побачите коло, да? Круг. Так, значить, це ми отримали кулю. Куля, вона заповнена. Так. Тепер, що радіусом сфери, що радіусом кулі, це є радіус, проведений із початку, ну, із центра сфери або кулі, ось він радіус, але радіус ви можете проводити будь-яку точку сфери або кулі. Тобто от сюди радіус, ось сюди можете провести, це теж радіус. Да? Бо інколи в задачах треба проводити в інше місце, не отут, як отут ОК, наприклад, радіус провели і все, і далі не знаєте, куди ще його проводити. Ви можете провести будь-яку точку, бо в задачах часто зустрічаються такі задачі, коли треба в інші точки проводити, щоб поєднати радіус кулі, ну, скажімо так, з умовою вашої задачі. Так, значить, можна провести сюди радіус, от точку поставити на сфері, да? Оце теж буде радіус. Тобто це радіус, да. Ну, діаметр – це два радіуси, звісно. І що нам ще треба знати? Ну, тут, в принципі, більше нічого. З теоретичного матеріалу більше нічого. Далі. Треба знати взаємне розміщення сфери та площини. От, взаємне розміщення сфери. Ну, ми вже будемо сфери казати, не куля, а сфера, да? Та площини. Перше. Значить, коли у вас площина не перетинає, площина не перетинає сферу. Тобто вона знаходиться на певній відстані. Якщо ми намалюємо сферу, що починаємо? Ви ж бачили, я роблю коло, потім проводжу діаметр. Ну, пунктиром, так, пунктиром треба. Зараз ми зробимо. Так. Потім проводжу, тут ми не бачимо. Отак. І це у вас уже сфера. Так, площина, яка не перетинає, тобто вона на відстані від цієї.
Ну, площину ми малюємо як паралелограм, да? Площина альфа, вона не перетинає. Отже, тоді відстань від центра до площини більше, ніж радіус. Тобто ви, якщо ви проведете відстань, тобто перпендикуляр від центра до площини, перпендикуляр до цієї площини, да? То ця відстань буде більше, ніж радіус. Тобто ОК більше радіуса. Це ви повинні, ну, розуміти. Так, бо є теоретичні питання в НМТ, і це треба знати. Так, якщо у вас відстань дорівнює радіусу, тобто площина не перетинає сферу, але дотикається, значить площина дотикається. Ну, як це намалювати? Малюєте сферу, бо вам же ще правильно треба намалювати в задачі. Площина дотикається. Так, ну проводжу коло. Так, проводжу діаметр, еліпс. Площина дотикається. Ви малюєте або її знизу, ну так краще, ну коли малюєте, ви ж розумієте, що ми оце бачимо. А отам за сферою ми не бачимо, сюди ось. От, дотикається в точці К, наприклад. І тоді у вас радіус, проведений в точку дотику, ну, по-перше, він перпендикулярен до оцієї дотичної площини. Тобто ОК у вас дорівнює радіусу перше, що ми повинні знати, і ОК перпендикулярна до площини. Ну, там теж перпендикулярно, да? Ну, тут ми в задачах використовуємо. Так, оце точка К, точка дотику. Одна точка дотику. Можете зверху малювати цю площину дотичну теж. Отак, намалювали, ну ми тут її всю бачимо. Бета, наприклад. Теж вона дотикається, точку дотику якось позначаєте обов'язково, наприклад, М. Ну і все. З боків не дуже гарно потім малювати, бо до них там треба буде проводити якісь прямі, там отак, от, да? Тут краще все ж таки до нижньої дотичної площини проводити. Краще до нижньої. Можна і до верхньої, але воно не дуже так гарно буде. Ну, хоча отак от ви можете провести, да, отут, отак. Там якось з'єднати прямокутний трикутник, якщо потрібно це до задачі. Можна і зверху, так. Третій випадок, коли площина перетинає сферу. Що утворюється? Коли площина перетинає сферу, то завжди утворюється в перерізі Коло. Так, ну давайте подивимось. Малюємо сферу. До речі, у нас у сусідів тут ремонтні роботи. Прийшлось прервати, бо вони так сферили тут дуже гучно. Так, малюємо сферу. Так, ось намалювали. І тепер площину, яка її перетинає. Ми з вами сказали, що в будь-якому місці, де б не перетинало цю сферу площина, вона буде перетинати її по колу. Отже, ми можемо або зверху, або знизу, так зручніше, намалювати інше коло. Отут його діаметр проходить, тут центр цього кола, тут ми робимо еліпс. Ну, він трошки ж поменше, ви ж зрозуміли. Так. Отже, тут центр сфери, тут центр перерізу. Ну, чуєте? <clears throat> І, значить, відстань від, ну, ОО1 – це відстань від центра сфери до перерізу або до площини, да, яка перетинає цю сферу. І так, <clears throat> тепер давайте подивимось, що є радіусом сфери і куди його проводити, а що є радіусом перерізу. Радіус перерізу R1 я позначу ось R1, це О, ну, поставлю тут точку К. І бажано в всіх задачах радіус сфери проводити от в цю точку К. Тобто оце у вас буде радіус сфери. Тим самим ви з'єднали два радіуса, радіус перерізу і радіус сфери, в прямокутний трикутник. Так робиться в задачах. Отут проводиться те, що я вам казала. Радіус можна сфери провести куди завгодно. Так. Ну і далі, якщо у вас площа оцього перерізу або площа перетинає сферу по діаметру, то утворюється коло, яке має певну назву великий круг кулі або велике коло сфери. Так і так називається. Що тут велике коло сфери? Ось. Велике коло або великий круг. Все. Оце по діаметру. Так, і далі переходимо до задач. Так. Давайте до підручника перейдемо.
Так, де у мене тут 11 класи? Математика. Так, номер 21.3. Зараз я перейду до кулі. Так, що у нас тут? О, тут щось, тут конус. От куля. І сфера. О. Так, номер 21.3. Точки С і Д лежать на сфері із центром О, діаметр якої дорівнює 8. Знайдіть відрізок CD, якщо трикутник СОД є прямокутним. Ну, давайте намалюємо, щоб зрозуміти, про що тут йде мова в цій задачі. Так, і так, номер 21.3. Так, малюємо кулю, ставлю точки. Так, ну, у мене тут програмка, вона вирівнює. Якщо я затримую, то більш-менш ровніше робиться. Так, центр. Тепер точки С і Д лежать на сфері, і СОД є прямокутним трикутником, да? СОД. Так, значить, на сфері лежать С, Д, СОД, прямокутний трикутник. Значить, то тут у нас буде прямий кут, звісно. Так, точки це наша так, діаметр якої дорівнює 8. Ну, давайте поставимо тут точку А, тут Б. Значить, у нас діаметр АБ дорівнює 8 см. Знайдіть відрізок CD, якщо трикутник є прямокутним. CD, знак питання. Так, ну ось вам і приклад того, щоб ви розуміли, що таке радіус тут. Радіусом тут є ОА, радіусом є ОД, радіусом є ОР і радіусом є ОБ. Отже, у нас, якщо розглядаємо прямокутний трикутник, трикутник СОД, кут О дорівнює 90 градусів, то в ньому ми можемо знайти катети. І вони ж між собою рівні. Тобто R, яке дорівнює ОС і дорівнює ОД, і дорівнює 8 поділити на 2, бо діаметр у вас 8. Значить, це буде 4 см.
Вам треба знайти гіпотенузу CD або за теоремою Піфагора, або за правилом, яке я, ну, майже на кожному уроці кажу. Да? Якщо у вас рівнобедрений прямокутний трикутник, то щоб знайти CD, вам треба катет помножити на корінь із двох. Якщо ви це запам'ятаєте, то вам це зекономить часу на НМТ. Тобто, щоб знайти або діагональ квадрата, або гіпотенузу рівнобедреного прямокутного трикутника, вам треба сторону помножити на корінь із двох. Якщо вам навпаки відома гіпотенуза, наприклад, вона буде 6, то щоб знайти сторону, вам треба 6 поділити на корінь із 2. Якщо ви це не можете запам'ятати, то ви робите через теорему косинусів, тобто квадрат, ой, фу ти, господі, через теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи CD в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто 16 плюс 16 дорівнює 32. Отже, CD корінь із 32, а 32 можна розкласти як 16 помножити на 2, це 4 коренів із 2 сантиметрів. Те саме, але ви трошки витратите більше часу на це, а часу, чесно вам кажучи, на НМТ дуже малувато. Так, <clears throat> добре, тут з'ясували. Далі номер 21.5. Номер 21.5. Дивимось. Дана сферу радіуса 6 см і площину альфа, якою має бути відстань від центра сфери до площини альфа, якщо сфера та площина не мали спільних точок. Значить, якщо сфера і площина не має спільних точок, то площина не перетинає. Отже, якою має бути відстань від центра сфери до площини альфа? Вона повинна бути більше, ніж 6 см, щоб не перетинала. Друге, сфера та площина мали одну спільну точку, тобто площина дотикається. Значить, відстань від центра сфери до площини альфа буде дорівнювати радіусу цієї сфери, тобто 6 см. Третє. Перерізом сфери та площини було коло. Якщо у вас в перерізі коло, то відстань повинна бути, ну, тобто площина перетинає сферу, і у вас відстань до цієї площини від центра сфери повинна бути менше, ніж 6 см. Четверте. Перерізом сфери та площини було коло найбільш можливої довжини. От, значить, відстань буде дорівнювати нулю. Найбільш. А, подождите, перерізом сфери та площини було коло найбільш, ну да, найбільш можливої довжини. Найбільша довжина – це коли у вас площина перетинає сферу по діаметру. Якщо по діаметру, це найбільше коло, ми ж називаємо його, да, назвали тут велике коло або великий круг, тому у вас відстань повинна дорівнювати нулю.
Так, хорошо. Далі, який наступний номер? Сьомий. А, шостий. Шостий. Діаметр сфери дорівнює 20 см, а відстань від її центра до площини альфа дорівнює 12. Чи мають дана сфера та площина альфа спільні точки? Значить, відстань 12, діаметр 20. Ви діаметр поділили на 2. Да? Шоста задача. Діаметр поділили на 2, 20 поділили на 2, це 10. І вийшло, що у вас радіус менше, ніж відстань від центру до площини. Отже, у вас площина не має спільних точок зі сферою. Так, хорошо. Тобто не перетинає. Далі наступне 21.7. Скільки площин, що дотикаються до сфери, можна провести через точку? Скільки площин, що дотикаються до сфери, можна провести через точку, яка належить цій сфері? Ну, якщо яка належить цій сфері, давайте подивимось, площин, що дотикається, то через цю точку можна провести тільки одну площину, яка дотикається. Ось, да, от якщо зверху точка М, то тільки до неї одну площину. А от якщо у вас друге питання яке? Яке розміщення поза сферою, тобто якщо у вас от є сфера, я швиденько намалюю, так? І у вас площина розміщена поза сферою, ой, і у вас точка, звиняйте, розміщена поза сферою, зараз покажу, ось точка М, то через неї можна будь-скільки завгодно площин, які дотикаються. Ось в одній точці дотикаються, а може отак провести цю площину, да? Через цю точку, і вона буде дотикатися в цій точці. Можу як завгодно, просто я не можу намалювати, наприклад, ну, розвернути ще. Ну, тобто їх безліч може бути площин, які дотикаються. Так, наступне. Так, номер 21 11. Сфера перетинається площиною. Ну, давайте подивимось. 21, 11. Сфера перетинається площиною. Отже, малюємо сферу, яка буде перетинатися площиною. Зараз ми далі прочитаємо, я спочатку сферу намалюю. Так. Так, ось швиденько намалювала, це центр. Так, сфера перетинається площиною, відстань від якої до центра сфери дорівнює 6 см. Значить, перетинається площиною. В перетині ми з вами сказали, що утворюється коло. Да? Малюємо це коло, щоб саму площину оцю не малювати, не загромождати малюночок. Центр цього кола тут буде точка О1.
Так. Ще раз читаємо. Сфера перетинається площиною, відстань від якої до центра сфери дорівнює 6. Значить, оця відстань у вас ОО1 дорівнює 6 см. Це і є відстань від центра до точки, ой, до площини перетину. Так. Довжина лінії перетину сфери з площиною дорівнює 16 пі сантиметрів. Довжина лінії перетину сфери з площиною дорівнює 16 пі сантиметрів. Тобто довжина С оцієї, ну давайте позначимо з центром О1 оцього кола, довжина кола, дорівнює 16 пі сантиметрів. Знайдіть радіус сфери. Нам треба знайти радіус сфери. Радіус сфери. Ну, для цього нам треба оцей радіус приєднати до радіусу тієї сфери. Тобто оце нам треба знайти R. Поставимо тут точку А. Так, ну дивіться, у нас утворився прямокутний трикутник. Да? У цьому прямокутному трикутнику ОО1 нам відомо, це 6. Щоб знайти гіпотенузу, тобто радіус цієї сфери, нам треба знати катет О1А. А О1А – це радіус нашого цього кола, R1 позначу. У нас є довжина кола. Довжина кола, формула, ви можете в довідничку НМТ подивитися, 2πr. Ну, R1 позначу. І це дорівнює у вас за умовою 16π. Отже, ну так як π у вас і справа, і зліва в рівнянні, то ми можемо поділити на π і поділити на 2, це буде 8. І отримали, що радіус кола верхнього у нас 8 сантиметрів. Все. У нас відомі два катети 6 і 8, отже, гіпотенуза дорівнює 10. Ви пам'ятаєте, єгипетський трикутник 3, 4, 5, 6, 8, 10. Тобто помножили кожну сторону на 2. Отже, я одразу можу записати, що ОА гіпотенуза у нас дорівнює 10 сантиметрів. Хто не вірить, може перевірити через теорему Піфагора. 6 в квадраті 36 плюс 8 в квадраті 64, 36 плюс 64 – це 100, корінь із 100 – це 10 сантиметрів. Ну, просто це вже такий трикутник, як скажемо, заїжджений. Да? Тобто ви повинні його знати, якщо ви часто розв'язуєте задачі на прямокутний трикутник. Ще раз повторюю, єгипетський трикутник 3, 4, 5, тобто 3, 4 катети, гіпотенуза 5, і 6, 8, 10, вони часто дуже зустрічаються. Далі ви можете помножити на 3 оці 3, 4, 5, отримуєте 9, 12 і 15. Ну, він не так часто зустрічається, тому і там ще треба подумати, що воно помножено на 3, то там краще через теорему Піфагора. А тут це, звісно, всім, і це економить вам час на НМТ. Так, хорошо.
21.13, да? 21.13. Через кінець діаметра кулі радіуса R проведено площину, яка утворює із цим діаметром кут альфа. Альфа не дорівнює 90 градусів. Тобто, получається, що у нас получається, що ця, ще раз прочитаємо. Через кінець діаметра кулі R проведено площину. Ця площина, радіус, ой, кут у неї не дорівнює 90 градусів. Тобто вона перетинає цю сферу. Якщо б дотикалася, то було б рівно 90 градусів. Знайдіть площу утвореного перерізу кулі. О, площу перерізу. Ну, малюємо. Так, малюємо сферу. Так, номер 2113. Сфера. Так, сусіди майже заспокоїлись, не ремонтують. Так, сфера. Центр О. Через кінець діаметра кулі радіуса R. R. Так, проведено площину, яка утворює з цим діаметром кут альфа. Так, проводимо площину, тобто в перерізі, ну, в принципі, я повинна отак провести через кінець діаметра. От у нас діаметр АБ. Через точку А я провела площину, вона утворить в перерізі коло, от я його повинна намалювати отут. І утворює з діаметром кут альфа. Ну, давайте я позначу тут О1, тут поставлю точку К, тобто у вас кут КАО, ну, або Б, ну, все рівно, да, дорівнює альфа. Так, оцей, о, прововка-промовка називається. Оцей кут альфа. Так, знайдіть площу утвореного перерізу. Нам треба знайти площу оцього кола з центром О1. Площу утвореного перерізу. Так, ну що ж, будемо знаходити. Так, ОА у нас ще за умовою дорівнює R, а нам треба знайти S перерізу. А S перерізу у нас дорівнює, це площа кола πr в квадраті. Тобто нам треба знайти радіус цього кола. Ну, з'єднуємо все в прямокутний трикутник, тобто проводимо ОК, і у нас прямокутний трикутник утворився. Трикутничок КОА. Кут О дорівнює 90 градусів. Що в ньому є у нас? У нас в ньому є радіус ОА дорівнює R і є кут. А нам треба знайти КА, тобто гіпотенузу. У нас радіус, тобто катет в прямокутному трикутнику прилеглий до кута. Значить, якою тригонометричною функцією скористаємося? Ну, кажіть.
Косинус, правильно, косинус. Значить, отже, у нас косинус альфа – це відношення прилеглого ОА катета до гіпотенузи КА. Так, отже, косинус альфа, ОА у нас R, КА у нас невідомо, треба знайти. КА дорівнює з цієї пропорції, да, ми повинні R поділити на косинус альфа. Так, ну, правило хреста, ви ж розумієте, R помножити на 1 і поділити на те, що навпроти невідомого, на косинус альфа. Так, але КА – це діаметр нашого перерізу, а нам треба радіус. Ну да, а нам треба радіус. Отже, R1, скажімо, або АО1 у нас дорівнює половині діаметра. R поділити на 2 косинус альфа. Хорошо, добре. Так, і ну, тепер ми знаходимо площу. Площа дорівнює π r квадрат. Π r квадрат поділити на 4 косинус квадрат альфа. Ну, можна так залишити, тут більше нічого робити. Оце ви знайшли площу перерізу. Це знайшли. Все, дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Гарного вам вечора!